Перед початком цього відео хочу подякувати коментаторам, бо, бляха, я, сука, я вас пам'ятаю, я про вас не забуваю. От чесне слово. Всім привіт-привіт! І це не новорічний випуск, це просто немає світла. Е, тому до нас приєднався котик! Привітайте його, похлопаємо йому за те, що він додаткове освітлення на моїй картині і продовжуємо. Ауч, я вдарилася. І продовжимо грати в Рай, бо це єдина гра, в яку я можу грати на своєму ноуті без світла. Яка найменш енергозатратна. Так, ми зупинилися на тому, що поговорили з Сем. Якщо я правильно пам'ятаю, ми мали знайти якихось кабанів. Блять, я знову боюсь, що музика буде мене перекрикувати. Це, це моя одвічна параноя тепер. В Сталкері це було. До речі, блять, історія про Сталкер. Мені дивно, що YouTube вибирає для просунення відео, яке має хуйовий звук, хуйова картинка, вообще все хуйня, але воно, блядь, залетіло, сука. Його побачило більше людей, ніж будь-яке моє відео за будь-яке моє життя в просторах YouTube. І я така, що, блядь, якого хуя? Ну, а, коротше, YouTube момент. Що я можу сказати? Це просто YouTube момент. Окей, добренько. Е... Ми не говорили з цим тюльпанчиком. Големи постійно бешкетують. Тут це найголовніша проблема. Нещодавно вони спричинили обвал. Єдине, що в них хороше, так це те, що вони пахнуть виноградом. Вони пахнуть виноградом? Я не знаю, на що мені ця інформація, але добре. Окей. Будемо знати, що. Ого. Ці камці дивні. Чому дивні? Но одного разу я бачив, як із каменя на камні пригали грибочки, щоб дістатися іншого берега, і коли вони стрибав, каміння ставало блакитним. Щось з ними не так, дивно, правда ж? А, тут ми... А, я зрозуміла, тут ще одне. А ми будемо стрибати? А. Опа. Тин. Тин-тин-тин-тин. Е, а що, що? Да? Музика так різко припинилась.
Що? Що за неочікуваний хорор почався? Де ми знаходимося? Ви тільки скажіть, де я знаходжусь. Так. А ну, може, блакитний ключ і сюди підійде. А, блакитний ключ тепер всі блакитні двері відкрив. Та, та щось ми... Великі големи постійно бешкетують. Я ще не готовий для цього, тому я граюся з котами. Це кіт? Нас, до речі, якась дурка піймала, бо та дівка теж була фіолетовою і цей. А, а ти що? Порося. Уі-ві-ві! Ви прийшли погодувати мене камінням чи трюфелю? А? Ні, тоді я залишаюсь тут. Уі-ві-ві! Це що? Це просто вогнище. Добре. Чому тут де-не-де є вогонь, а де-не-де світяться якісь радіоактивні гриби з Чорнобиля? Це, це якийсь непорядок. Або гриби з Чорнобиля, або без е, світла вообще. А що це за цибуля? Мама, дивись, маленький, маленька цибулька. Ти щойно назвав мене маленькою цибулькою? Ой, пробачте, ви значно більші за всі цибульки, які я колись бачив. Морда твоя цибулькою, якщо знову полізеш до мене. Ми образили цибулю. Опа. Де ми взагалі знаходимося? Ох, горе моє, горе. Мене нищить голод, а живіт болить від цієї порожнечі. Як же я хочу той нектар лісу, ту живильну амфросію. То справжнє щастя для мого шлунку, неперевершена, найсмачніша грязюка. А, це все ще це коріння. Добре. А, ми зробили коло. Диви під ноги, друже. Та я вже зрозуміла. Ні, ну план був не таким, але... Ладно. Хлопче. А! А! А? Ти що робиш, чуваче? Ти бездушно роздавив добрянку. Добрянку? О, ні! Вибачте, я справді не хотів. Ех, підійди на сюди, юначе. А! Отут роб... добрянка, типу, да?
Ну ладно. У мене проблеми. Ні, все нормально. Я бачу, що ти нормальний, малий. Я король спора. А це мої цілком радикальні... Радикальна партія Ляшка? Сторожі опеньки. Разом же ми утворюємо товариство захисту добрянок. Т З Д. По всій печері Морізоро йде велика битва. Війна між добром і злом, боротьба між поганками і добранками. Це місце буквально поле битв. <gasps> Так, так. Тобі варто бути здивованим, шокованим. Здивованим. Роками добрянки воювали з поганками. Добрянки, такі, як та, на яку ти, юначе, щойно наступив. Вибачте. Вони наповнюють повітря праведними спорами, що роблять нас мирними, дружніми і добрячими. Доки в повітрі є спори добрянок, ми всі житимемо разом. Поганки ж навпроти. Ні! Поганки – це не круто. Коли ти вдихаєш їхні спори, то стаєш дуже нечемним, грубим, зарозумілим. Тож, юначе, Т З Д прохає вас топтати зло під час вашої цілком праведної подорожі і захищати добро. Я докладу всіх зусиль. Чудово. Слухай, юначе, це що, твоя мама? Так. Мами, це дуже круто. У мене розкішний краєвид. Нещодавно сюди прийшов якийсь божевільний із великими вус... вусами і в комбінезоні, ледь не жер мене. Він думав, що це дасть йому додаткове життя. Довелося казати: чуєш, чоловіче, я не той гриб. Єдине, що ти отримаєш, спробувавши мене з'їсти, це сильний біль у животі. Це відсилка на Маріо. Біп. Я вже починаю плутатися, де я, що я, коли я, на що я. О, якесь відчуття дивне. Я відчуваю себе щасливим. Дякую, що розчистили тут повітря. Жодних проблем. Нічого собі, яка гарна печера, звуки підземної річки неподалік, приємне відчуття камінців під стеблами. Ох, а мені подобається твій кашкет. Я не знаю, як дістатися, але там важіль. І музика у них чудова, якщо чесно.
Та щоб тебе курва тресть! Е, десь була свиня. Свині треба принести цього. Шлях перекрито гострим. Так візьми камінь. А, що то таке? Ні. А, ви намагаєтесь дістатися важеля західного потоку води? Ох, так, намагаємося. Що ж, для початку вам треба якось зрушити ці брили. У вас ніде немає ручного порося. Ручне порося? Ха-ха-ха, господи, ні. Погано свині обожнюють каміння. Порося би в, е, вмить тут усе розчистили. Цікаво, цікаво. Дякуємо за інформацію. Ну і дам, скажемо поросяті, що цього. Тут, коротше, їсти. Їсти є, пороса. Привіт, мамо, підскажи, що робити. Висушити озеро і дати інструменти. Перед тим, як висушити озеро і дати інструменти, там треба ще багато чого зробити. Як, наприклад, довести свиню до тих камінь. А як її довести, я хрін його знаю. А ви знали, що в кімнаті піді мною є скарби? Шкода тільки, що двері зачинено. Цікаво, що там усередині? Знайдено червоний кам'яний ключ. Ого! Ого. Ну добре. Добре, ми не дарма йшли до тої пташки. Я вже хотіла кричати, що пташка хуяшка. Що у нас тут? Знаю, це неймовірно, але чи ви знали, що тут є кнур, який живе в цій печері? Це якесь божевілля. На щастя для нас, вони їдять тільки каміння і трюфелі, а не бутони. Між нами кажучи, не те, щоб я хотів, щоб те порося взагалі їло будь-кого, але якби кнуру довелося б з'їсти когось в цій печері і мені довелося б вибрати кого саме. Буду відвертим, я вибрав тих трюф... трюфелів. <gasps> Та, блядь, що ти ходиш, як довбойоб? Усі сендвічі начинені грязюку. У нас найсмачніша грязюка в усьому лісі. І так і повинно бути, ми найкращі гриби, тож повинні мати найкращу грязюку. Якщо ви прийшли, щоб запитати нас про грязюку, то ми нічого не дамо вам, якщо ви нічого не дасте натомість.
А он те порося, що живе тут унизу, їсть тільки дві речі. Каміння і нас. Ох, варвар! Єба, короткий шлях. У нас у чудову, пор... у чудову порцелянову чашку налита брудна вода. Ти-ти... У них чолова музика. <laughs> Вони такі, знаєте, вищі особи цього суспільства.
A few moments later.
Мені вистачить відсотків ще як мінімум на двадцять-тридцять хвилин проходження. І за ці двадцять-тридцять хвилин проходження мені треба не тупити. Іба я геній, я геній думки. А, так, ціл... А, цікаво, кому в печері може знадобитися відлякувач свиней? Знаєте, на десять монет. Куди мені ці монети тратити? Друшлаки купляти чи що? Добре, я розібралася з тими квіточками. Що ти мені скажеш? Я просто тренуюся, треба розв'язати ці пелюстки. А, він, типу, підказував, що треба. Так, дати щось натомість. Треба йти до цих вон. От бачите, от бачите, коли час піджимає, ти якось думаєш легше. Якось от під таку музику ти думаєш. Якщо ви... Е, так, стривайте. Це у вас що, відлякувач свиней? Ох, нам він потрібен. Ми дамо вам мішок нашої кращої грязюки, якщо ви вдасте нам цей відлякувач свиней. Я навіть подарую пам- парфуми Труфіло. Вони дуже вишукані. З цими парфумами навіть е, непомітний печерний бутон запахне як, як ми. Ха-ха-ха. Але коли будете користуватися, краще тримайтесь подалі від свиней, інакше вони ходитимуть за вами. Яка гидота! Варвари! Як грубо! Від... Е... Так, так, ви міняєтесь, відлякувач свиней, не смачно. Е, так, блискуче. Тепер невіглас кнур нарешті дасть нам спокій й тишу. Ага.
Так, тепер йдемо до, до свині. Треба його довести до цього. Як його? До того тюльпана, коротше. Там тюльпан був. Тин-тин-тин-тин-тин. Цікаво, чи піде, піде він з нами, якщо скористаємося парфумами? Речі. Парфюми. Де парфюми? Ну. Ага, ми використали парфюм. Уі-ві-ві! Чому ти пахнеш, труфіло? Йду за тобою. Ого, оце у нас паровоз. Поїзд. Боже, яка я некультурна. Такі слова якісь вживаю некультурні. Ти-ти. До речі, я думала використати камеру з ноутбука перший раз, коли е, сідала і пробувала це все включити, але потім вирішила, що це буде поганою ідеєю, бо... Бо камера... Блін, я забула передвинути так і зменшити себе так, аби ви бачили текст. Ладно, похуй вже. Каміння! Де їси? Ага. Ням-ням-ням-ням, каміння, а труфалеро на десерт. О, ні! О, ні! Е, парфуми труфалеро. Ні! Труфалеро! Труфалеро, ні, ні, чекайте, труфалеро. Труфа, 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 лалеро. З вами все добре? Ви вижили? Оте порося, що живе внизу, їсть тільки дві речі. А. Нарешті можна насолодитися багнюкою і не турбуватися про те шалапутне порося. А, вони його типа прогнали, да? Напевно, що так. Окей. Це значить, я дарма весь цей шлях про, е, процивав. Слухай, тут нарешті шлях відкритий. Дякую, тепер я нарешті можу зайти додому. Погані новини для Труфалеру. У нас є... У вас є до мене питання? Хотів би я пахнути виноградом.
Хе-хе, схоже, порося нарешті з'їло глиби, що блокував наш прохід. Скажіть вже хто-небудь з тим а, големом, щоби буянили десь в іншому місці. А, у нас є! Чи мене не обдурює мій носик? Цей божественний аромат? Чи це ви несете найсмачнішу і найбажанішу грязюку в цьому лісі? Так. О, диво, дивне, дякую за цей неймовірний дарунок. Нехай вам щастить, мої друзі. Ага. Значить, що ми робимо? Ми йдемо по яблука. І віддаємо яблука тому синьому великому челіку. О, яка ж я гарна! Мої корінці кажуть, що ви всім їм допомогли. Я змогла вирости чарівною сіл яблунею, бо ви дали їм сонце, воду і багнюку. Дякую вам за допомогу. Тепер ми почуваємося значно краще. Я хочу віддячити вам і дати один із своїх плодів. Отримано сіль яблуко. Та треба тепер повсюду походити, цих поганок понищити, ні? Так, у них хоч поганок немає, то й добре. Цей запах сіл яблука! Так. Ох ти ж! Я почуваюсь інакше, ніби мене розпирає. Енергія! Уху! Еге, схоже, я тут найяскравіша світлоїжка. Я свічуся з потужністю в одну тисячу ват з інтервалом дев'яносто секунд. А ще я можу віджати свою вагу лежачи, лежачи десь п'ять разів. Ого. Озеро висушено. Молодець! Важність гідна потугу. <laughs> Той світлоїжка такий набридливий. Та всім начхати, скільки підходів ти зробиш, скільки шейків із відмерлих рослин ти е, випиваєш за день. Ви висушили озеро! Будьте ласкаві, принесіть мої інструменти, і я зрубаю для вас той бамбук. Ах, мої інструменти! Ви віддаєте ковалю інструменти. Вельми дякую. А тепер, як я й обіцяв, розчищу вам шлях до печери Морізори.
Ось так. Ну, мені варто повернутися до крамниці. Дякую за все. Ой, і ще одне. Якщо зайдете до моєї лавки, я зможу зробити ваші власні інструменти. Щоправда, мені знадобиться трохи часу, щоб все підготувати та привести до ладу. Тож заходьте, щойно поговорити з Морізорою. Сподіваюся, я встигну. Щасти! Щасти! У. Зараз я би не радив вам іти цим шляхом. Там занадто багато посланців. Який гарний снігова людина. Схоже, до нас відвідувачі. Ге. Я не можу зрозуміти, що це взагалі за вид. Не думаю, що вони із лісу Морізори. Ха. Абсолютно точно не звідси. Абсолютно точно. У нас дуже... У нас уже багато років не було таких відвідувачів. Скажи мені, маленький хлопчику, що привело тебе до діброви хранителя? Я хочу попросити Морізору виконати бажання. Я готовий зробити все, що завгодно. Мені прикро це казати, але Морізора спить і вже доволі тривалий час. О, а ви часом не знаєте, коли він прокинеться? Хлопчику мій, він не просто дрімає. На землі Морізори прийшла темрява, яка оповила його також. Темрява? Розумієш, протягом безліч літ ми ділимо цей світ із посланцями. Вони духи, що блукають між цією та іншою реальностями. Зараз вони мирні та проходять далі. Та все ж, з часом дедалі більша кількість посланців стали переповнені негативною енергією. Гнів, страх, ненависть. І це відчуває весь ліс. Якщо Морізора спить, а темрява вкриває його землю, то ми всі в небезпеці. Це жахливо, ми повинні щось зробити.
Я спробую його пробудити. Ха-ха-ха, хлопчику мій, Морізору неможливо пробудити ніяким способом. Як темрява приспала Морізору, то пробудити його допоможе лише особлива пісня. І називається вона «Серце лісу». Ви навчите мене їй? Ні, дитя моє, я не можу. Але це не означає, що ти не можеш сам її вивчити. Коли ти почуєш те, що не чують вуха, страх і тугу, мрії та надії людей навколо себе, тоді ти його пробудиш. Вибачте, але я вас не розумію. Подивись навколо, бачиш ці, ці каміння з різними малюнками? Так. Кожен із них вказує на голос, який благає тебе про допомогу. Чоловік, який втратив зв'язок зі своєю дружиною. Жінка, яка готується втратити дещо найрідніше для неї. Розшукай їх та інших, хто всім серцем волає до тебе. Якщо допоможеш їм, вони навчать тебе того, чого ти жадаєш навчитися. Бачиш, Антан? Так. Тс, прислухайся. Моя дружина вже декілька місяців спить. Ось, щось мені підказує, що тобі потрібно почати звідси. Успіху, юначе. Звертайся до нас, якщо знадобиться допомога. Моя дружина. А як мені розбудити її? Сон Морізори вкритий темрявою. Я бачу, як багато ти вже пережив, юначе. Розшукай тих, кому потрібна твоя допомога. Вони ж навчать тебе того, чого ти жадаєш навчитися. Добренько, тоді давайте на цьому ми закінчимо на сьогодні. Дякую за те, що подивились дане відео. Не депресуйте. Ходіть здорові і все буде Україна. Пока-пока!